Балончиком Сазонов Матвій, студент Вінницького медичного коледжу, зафарбовує посилання на телеграм-канал, де продають наркотики. Разом з друзями прийшов підтримати антинаркотичну акцію.
Прийшли підтримати ініціативу українського, української команди, це волонтерський штаб. Ми будемо зафарбовувати теги з наркотичними телеграм-каналами, і щоб це не розповсюджувалося.
Замальовують фарбою написи адреси збуту наркотиків на стінах багатоповерхівок та парканах. Свої дії щоразу узгоджують із поліцією.
Ми завжди тісно на постійній основі співпрацюємо з волонтерським штабом Вінниччини «Українська команда». Вони кожен раз залучаються до подібних заходів, допомагають нам балонами, а також приймають на постійній основі активну участь.
Закликаємо усіх небайдужих вінничан приєднуватися до подібних акцій та підтримувати нас.